Вітаю вас, діви! Сьогодні середа, вечірня практика. Налаштовуємось. Без зайвих слів, просто сідаємо на килимок, сідаємо в зручну позицію. Маківка витягується вгору, в одній площині таз, плечі, потилиця, підборіддя опускається вниз і ми ніби видовжуємо задню поверхню шиї. Прикрийте очі, поспостерігайте за собою в моменті. Ви вже тут, на килимку, в своєму невеличкому просторі. Розслабте м'язи на обличчі і налаштуйтесь на практику. Підніміть руки догори, вдих. І з видихом по сторонам опускаємо вниз. І ще так робимо два рази. Вдих, провідчувайте долоньками простір. І з видихом опускаємо вниз на килимок. Не поспішайте. Насолоджуйтесь рухами своїх рук і положенням свого тіла. Дихаємо вільно і спокійно. Переходимо до баласани. Позиція дитини, коли спокій і розслаблення опановує наше тіло. Великі пальці ніг складаємо разом, коліна розширюємо на ширину, розставляємо на ширину килимочка і опускаємо руки вниз. Тулуб, грудна клітка опускається між колінами, між стегнами, опускаємо голову на чоло. І давайте сьогодні повторимо афірмацію, яка допоможе нам зануритись в себе і відчути себе найкращою єдиною. Ця афірмація звучить так. Я у себе найкраща. Просто ці коротенькі слова, це коротеньке речення, повторюйте частіше цю практику. Я у себе найкраща. Розслабте плечі, голова важка. Тут десять циклів дихання, п'ять ми вже продихали. Намагайтеся відчувати, як ваше тіло під дією сили тяжіння опускається вниз. Сьогодні ми будемо віддаватись на дію сили тяжіння, на роботу цієї сили з нашим тілом. Відчувайте, як таз опускається нижче, до стоп ближче. Розслаблюється все тіло і м'язи стають більш важкими та розтягуються.
Робимо вдих, повертаємось, таз піднімаємо вгору і йдемо на позицію стола. Відлаштовуємо долоньки під плечима, коліна під тазом, активні на підпальчики. І кішка корова. П'ять разів видихом скругляємось і з вдихом прогинаємось. Відчувайте, як ваш хребет оживає. Його життя стає більш м'якшим, виштовхуйтесь долоньками від килимка з видихом і з вдихом натягуйте на себе килимочок, поглиблюючи позицію. Угу. З цієї позиції переходимо в собаку мордою вниз, виштовхуємо таз вгору, коліна підзгинаються, лишаються м'якими. Намагаємось притиснути ближче живіт та ребра до стегон, відштовхуючись долонями від килимка. Голова опускається вниз, вона важка, плечі прямують від вух. Лишаємо ліву стопу на килимочку, праву відтягуємо вгору і згинаємо в коліні. Лишаємось в собаці на трьох лапах. Розтягуємо м'язи, стегон. Долоньки продовжують бути активними, виштовхуємо коліна вгору. Тут теж три цикли дихання. Відчуйте, ваша постава вирівнюється, розтягується задня поверхня лівої ноги і передня правої. Переступаємо правою ногою між рук, підтягнули до себе коліно і переступили вперед. Подвигаємо в праву сторону праву стопу, тепер знаходиться стопа біля правої долоньки. Долоньки з розкритими пальчиками, опускаємо коліно на килимок і стопу на килимок кладемо вільно. Поза варана. Витягуємо маківку вгору, плечі від вух. Дихаємо, намагаємось з кожним видихом поглибити таз нижче. Якщо вам легко в цій позиції, вам хочеться чомусь більшого розтягнутись. Переводьте увагу на шию і опускайте передпліччя на килимок. Тут праве коліно виводиться в сторону, стопа по можливості на ребро. Тут може не видно, на наступному русі буде. Видно, дихаємо тут. П'ять циклів дихання. Відчувайте, як розтягуються м'язи, стегон, внутрішні поверхні, передня поверхня лівого стегна. Плечі від вух, маківка продовжує витягуватись вперед і вгору. Повертаємось долоньками на килимок і на чотири опори. Переходимо в позицію цуценяти. дев'яносто градусів зберігається кут між в колінах. Опускаємось грудною кліткою вперед. Тут розслаблюються передпліччя, руки, голова, шия, грудна клітка і плечі. Все опускаємо вниз, куприк тягнеться вгору. Прогинаємось саме в поперековому відділі. Він опускається вниз.
Хребець за хребцем розтягується, збільшується простір між хребцями. Тож п'ять циклів дихання. І переходимо в позицію сфінкса, розплескуємо себе по килимку, йдемо вперед. Лікті знаходяться під плечима, долоньки розкритими пальчиками вперед. Натягуємо на себе все і виштовхуємо грудний відділ вперед. Допомагає розкриття груд... лопаток. Маківка тягнеться вгору, не заломлюємо шию, а просто маківка тягнеться вперед. П'ять циклів дихання, глибокий вдих. І довгий-довгий видих. Відчуйте точки торкання тіла килимка. І проговоріть собі ще раз афірмацію. Я в себе найкраща. Дихайте вільно, відчувайте, як розширюється грудна клітка із вдихом. Переходимо знову в позицію на чотири опори поза стола. З неї виходимо в собаку мордою вниз, підзігнені коліна. Угу. Лишаємось на правій стопі, витягуємо ліву ногу вгору, згинаємо її в коліні, позиція собаки на трьох лапах. Вдих і розтягнений довгий видих, три цикли дихання тут. Відчувайте свої м'язи, плечі від вух, увага на важку голову і звільнену від напруги шию. Дихаємо і з видихом переставляємо стопу вперед до рук, подвигаємо її в ліву сторону біля лівої руки, вкладаємо на коліно і розслаблюємо стопу. Теж лишаємось в позиції варана в цій позиції. Угу. Або, якщо хочете піти далі, вам це доступно, опускаємось на передпліччя. Можливо, як варіант, ми відставляємо коліно в ліву сторону, переводячи ногу ось вона на ребро. Можливо, як варіант підкласти блоки під руки, якщо хочете вже поглибити позицію. Маківка продовжує витягуватись вгору, плечі від вух, довга шия. Дихаємо тут. Вдих і довгий-довгий видих. П'ять циклів дихання. І ти молодець. Подовжений видих. Пропускайте через себе повітря і слухайте, як розтягується грудна клітка. Ви відчуваєте розтягнення м'язів стегон. І повільно повертаємось в позицію цуценяти. дев'яносто градусів в колінах і опускаємо грудний відділ вниз. Розслаблена шия, руки звільнені від напруги. Опускаємось вниз, виштовхуючи куприк вгору. Намагайтесь вкластись. Якщо хочете піти далі, то вкладаємо грудну клітку, а ні, лишаємось на чолі. Витягуйте задню поверхню шиї. Вдих і довгий-довгий видих.
Спокій, розслаблення і афірмація «Я найкраща в себе». П'ять циклів дихання і переходимо знову в позицію сфінкса. Вкладаємось на килимок передньою частиною тіла, долоньки розкриті, лікті під плечима. Не відриваючи стоп, погляд вперед. Маківка витягується і ми ніби виштовхуємось ліктями від килимка. Дихаємо тут. Робота проходить всередині тіла, вона не видна ззовні. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Продовжуйте виштовхуватись вгору. І переходимо знову в позицію стола на чотири опори. Таз пішов вгору, підступили долоньками, з'єднали. Тепер переходимо в сидяче положення. З'єднали позаду, схрестили ноги і сідаємо на сіднички. Вирівнюємо ніжки, як вам зручно по вашому килимку. Ноги притискуються задньою поверхнею до килимочка. І ми відпускаємо себе вниз. Сила тяжіння працює з нашим тілом. Ми не дотягуємо себе нічим, ми просто опускаємо голову вниз. Відчуваємо, як розслаблюється спинка, м'язи вздовж хребта, шия, голова важка, опускається вниз. Якщо вам дуже важко і хочеться підперти голову, беріть блоки або подушку, або книжки. Підкладайте собі під чоло і лишайтесь в цій позиції. П'ять циклів дихання. Ми розтягуємо задню поверхню ніг, спину, м'язи вздовж хребців, шию. Звільнюємо від напруги всього дня. Повільно піднімаємось, права стопа підшагує до сіднички, вирівнюємо корпус за правим коліном, переступаємо за ліву стопу. Розкриваємось рукою, тримаємось праву гомілку правою рукою, розкриваємо лівою рукою і йдемо в скрутку, обіймаємо праве стегно, розкриваючи грудну клітку в ліву сторону, в праву сторону. Глибокий вдих, маківка витягується вгору, перевіряйте так, щоб ваш хребет був рівний. І з видихом ми можемо докрутитись обережно до появи відчуття болю. Це дуже потрібне зауваження, дуже необхідне, щоб ви зрозуміли, що ми не працюємо із болем.
під час болю. Повертаємось в центр. Вирівнюємо право, підзгинаємо ліву, витягуємось корпусом по лівому стегну. Переступаємо за праву ногу, розкриваємось в праву сторону і потім робимо скрутку вліву. Активна права стопа, це обов'язково, маківка витягується вгору. Що ви можете відчувати, коли активуєте праву стопу? Ваша задня поверхня ноги правої притискується до килимка. Це допомагає нам зберігати вертикальну позицію тулуба. І погляд за лівим плечем. Вдих, маківка витягується вгору, а з видихом рівний хребет ми скручуємо в ліву сторону. Теж п'ять циклів дихання, слухайте своє дихання. І повертаємось в центр. Переходимо в звичайне зручне положення, як сідали на початку практики. Або вкладайтесь, можливо, ви робили це на ліжку, або просто лягаємо в шавасані, не буду вас відволікати, просто вкладіться або сідайте. Дякую за цю практику і хочу нагадати, що афірмація «Я в себе найкраща» повинна повторюватись кожен день. Вона приносить нам відчуття, що ми найкращі, що потрібно жінці цінувати себе, любити себе і берегти себе, чого я вам бажаю. Дякую за цю практику, що були зі мною. Зустрінемось в неділю зранку. Гарного дня та тижня!